Не встигли на Рівненщині створити гвардію наступу, як до її лав записались уже півсотні добровольців. Нині вони проходять військово-лікарську комісію, а зовсім скоро розпочнуть шестимісячний курс підготовки. Охочих приєднатися до елітних військових формувань більшає із кожним днем. Серед них як новачки, так і досвідчені бійці.
Ну, хтось приходить підготовлений, читає все на сайті. Розумієте, тобто були й такі випадки, що люди вже все, дізнавшись в інтернеті, на сайті, вони приходять і кажуть: я от знаю все, я все знаю, я оприділився, давайте мені анкету, я заповнюю. І ось, ну, це все зараз тільки формується. Ну, часто люди питають, хто потрібен, але потрібні якби всі, тому що це повністю новий, у нас формується повністю новий 15-й мобільний прикордонний загін.
Новобранців обирають за критеріями віку, навичок, бойового досвіду та мотивації. Рекрутери зазначають, у штурмових підрозділах для всіх знайдеться робота, але обов'язки можуть відрізнятися.
Не відмовляємо, всіх розглядаємо, але є згідно закону, по-перше, критерії віку, так само і по здоров'ю. Що у людини є захворювання, з якими вона не зможе виконувати, це ж самі розумієте, які це підрозділи формуються. Тобто там має бути і фізична підготовка гарна і все. Да, можна і анкету заповнити, можна позвонити в кол-центр, і там приймуть всі дані, це те ж саме. Потім ми ці всі дані якби опрацьовуємо, людині перезванюємо, уточняємо там, да, там її там освіту, ну якби всі дані, які нам потрібні для цього.
Близько 400 мешканців Рівненщини вже звернулися за консультаціями, аби більше з'ясувати про умови відбору до гвардії наступу. Так можна більше дізнатися про кожну зі структур і вирішити, до якої бригади подати заявку. Саме із такою метою до Рівненського ЦНАПу прийшов Владислав. Військового досвіду чоловік не має, але можливість приєднатися до силової структури його зацікавила.
Дізнатись трошки більше інформації, бо так просто на білбордах то ви не бачите, там, щоб дізнатись самі умови, як буде там проходити відбір, от, або які варіанти є там, або прикордонслужба, або поліція, або Нацгвардія. Ну і більше про кожну дізнатися. Хочеться якось теж допомогти, щоб скоріше вже просто все це закінчувалось і всім жилось в Україні добре.
8 штурмових бригад гвардії наступу працюватимуть у складі Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Відтак добровольці зможуть обрати, до кого приєднатися. Зокрема, гвардійці можуть потрапити до бригади Нацполіції «Лють», підрозділу прикордонників «Сталевий кордон» чи однієї із 6 бригад Нацгвардії – «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» чи «Азов».
В більшості це ті, хто служили, особливо радує те, що це люди, які вийшли з певних видів військ. Наприклад, прикордонники хочуть бути частиною переможної бригади «Залізний кордон».
Ті, хто служили в поліції, йдуть в бригаду «Лють». Але є такі, що і без військового досвіду, але готові, мотивовані до наступу.
Аби вступити до лав гвардії наступу, кандидати мають пройти військово-лікарську комісію, здати фізичний та психологічний тест. Військовослужбовці, які пройшли перевірку, отримують усі необхідні соціальні послуги та належне грошове забезпечення. Подати заявку можна також через офіційний сайт гвардії наступу або за телефоном гарячої лінії на екрані. Так, кожен охочий зможе отримати вагомий військовий досвід і зробити свій внесок у перемогу над агресором. Дар'я Борисович, телеканал ITV.